24 січня в Україні переважатиме хмарна погода, у багатьох регіонах очікуються опади. Температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 11 градусів залежно від області. У деяких регіонах можливий дощ зі снігом ближче до вечора. Детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Протягом усього дня утримується похмура погода. Ближче до вечора можливий дощ зі снігом. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Протягом дня буде похмуро, з середини дня почнеться дрібний дощ, який триватиме до вечора. У Чернігівській області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Хмарна погода збережеться весь день, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. На Сумщині вдень і вночі температура триматиметься на рівні плюс 1 градуса. Протягом усього дня буде похмуро. Опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 1 градуса. Вночі розпочнеться дрібний сніг, який посилиться вранці, але до середини дня він має припинитися. У Донецькій області температура вдень становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Протягом дня буде похмуро, без опадів. У Луганській області вдень температура підніметься до плюс 3 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора має припинитися. На півдні. В Одеській області вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. День буде похмурим. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень сягатиме плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Протягом дня буде похмуро. Ближче до вечора очікується дрібний дощ. На Херсонщині температура вдень досягне плюс 10 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Протягом усього дня хмарність не розсіється, без опадів. У Запорізькій області температура вдень і вночі залишатиметься на рівні плюс 5 градусів. Протягом дня буде похмуро. Опадів не очікується. На Кримському півострові вдень температура підніметься до плюс 11 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Вітер південно-західний 4 метри за секунду. День буде ясним, лише ввечері небо вкриється хмарами, без дощу та снігу. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Хмарний день пройде без опадів. В Івано-Франківській області вдень температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Зранку і вдень очікується дрібний дощ, який ввечері зміниться на дощ зі снігом. На Тернопільщині температура вдень становитиме плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2.
Протягом дня йтиме дрібний дощ, який ввечері зміниться дощем зі снігом. На Буковині вдень температура сягатиме плюс 4 градусів, а вночі – плюс 3. Зранку і до полудня йтиме дрібний дощ, який розпочнеться знову ввечері. На Закарпатті вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 3 градусів. Вночі розпочнеться дрібний дощ. Протягом дня опадів не передбачається. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Протягом дня буде похмуро. Опадів не прогнозується. На Волині температура вдень підніметься до плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 2. Хмарний день пройде без опадів. У Хмельницькій області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який ближче до вечора послабшає. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме плюс 4 градуси, а вночі – плюс 3. Протягом дня буде похмуро, а ввечері можливий дрібний дощ. На Полтавщині вдень температура сягатиме плюс 1 градуса, а вночі підвищиться до плюс 2. Вночі розпочнеться дощ зі снігом, протягом дня опадів не передбачається. У Черкаській області вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 3. Увечері очікується дрібний дощ зі снігом. У Дніпропетровській області вдень температура сягатиме плюс 3 градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс 4. Протягом дня буде похмуро, без опадів. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Вдень очікується дрібний дощ, а ввечері можливий сильний дощ зі снігом. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.